Ранку, мої передплатники україномовного каналу. Не сонячний, але гарний березневий ранок. Плюс 8 тепла в Харкові. Ми з Максиком на прогулянці, він як крокодил. <laughs> З травичкою, да? Еть такий. З травичкою зливається. Травичка вже вилізла. Березень набігає свого кінця. Сьогодні в нас вже 29 березня 2025 року, субота, 9 ранку, 29 9. Все як завжди, ми з Максиком на прогулянці. Вітерець легенький. Що ще? Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, начебто і ніч непогано пройшла. З вечора тривога була. Щось після восьмої. О другої ночі розбудив відбій повітряної тривоги. Більш не було. Дружина, як завжди, читала після тривоги. Дивіться, які гарні. Вже скоро листя буде, щось квітне, щось. Березень, весна. Цей березень вже закінчується. Скільки? Один, два. Ну да. Сьогодні ще день не рахувати ще 2 дня березня, а там вже і квітень. Заквітне все. Воно вже і таке бруньки прям от-от, ось-ось. <laughs> Ладно. Всім гарного, гарної суботи. Тихої, але продуктивної. Щоб усі ваші плани, мрії, сподівання здійснилися. Звісно, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі, пока.